Все, що відбувається, ви потім зможете себе побачити і, і ще раз передивитися, Андрій Миколайович.
Андрій Миколайович, за час, е, за час вашої тренерської кар'єри, е, з яким з гравців вам було найважче працювати? Наприклад, той же Жозе Моурінью розказував завжди про Балотеллі, наскільки важко було з ним, що він витрачав в перерві чотирнадцять хвилин тільки на самого Балотеллі. От, а він виходив і отримав жовту карточку другу, і <laughs> його видаляли. У вашій кар'єрі тренерській були такі гравці?
Ну, я можу сказати, що, напевно, скоріш за все, все це був Євгеній Хачеріді. І він дуже талановитий хлопець, у нього була дуже хороша кар'єра, але у нього дуже такий специфічний характер, і я думаю, що йому не подобається, коли йому постійно кажуть, що йому треба робити. І він не завжди так адекватно реагує, коли йому, йому ставлять умови. Да. Дуже, можна сказати, роздражало трошки в ньому, тому що він постійно запізнювався. Да, от. А так він дуже комунікабельний, він постійно тримав дуже класні стосунки з хлопцями. Ми знайшли до нього підхід і ми працювали з ним. Ну, те, що він запізнювався, тому тут дуже багато діток, дивитесь. Якщо хочете хорошо грати в футбол, ніколи не запізнюйтесь.
Так.